Вітаю вас! Сенсація! По результатам роботи банківської системи України за період січень-серпень 2023 року банківська система України заробила 95 мільярдів, ні, не доларів, гривень, гривень. Ура! А тепер розкажу вам правду. Причому, незважаючи на те, що це відео для всіх, покажу табличку. Так і буде. Після цього можете брати табуреткою по башки кожного експерта або плювати їм в мизинчик. Це буде ще краще. Тому що от дурні, вони є дурні. Ніколи нічого не дивляться, нічого не знають. А зараз ви будете розумні. Я вам покажу всього-навсього дві цифри. Ви зрозумієте, що це за 95 мільярдів. Добре? Давайте. Значить, дивіться. Це дані з сайту Національного банку. Не дивуйтесь. Нічого таємничого. Да, вони рахують, як бачите, доходи, витрати, все є. Ну, звичайно, доходи. Дивіться, є два методики обліку. Це так званий бухгалтерський облік. А є ще податковий облік. От це бухгалтерський, податкового тут нема. Ну, поряд обставин податковий не показується. Чим відрізняється бухгалтерський від податкового? Бухгалтерський розраховується з точки зору, а що було, якби було. Ні, я не жартую, така методика. А податковий розраховується по факту, що відбулося реально. Тому, якщо ви подивилися податковий, то, скоріш за все, тут було б не плюс 95, а мінус. Да, не дивуйтесь, дуже часто буває така ситуація. По бухгалтерському плюс, а по податковому мінус. Говорять, як? <laughs> Зараз поясню. Значить, дивіться, бухгалтерське рахується наступним чином. Береться вся кількість кредитів і нараховуються відсотки. Це автоматично все робиться. От бачите, опа, і нарахували. Але, ви скажете, хвилиночку, а що, всі відсотки погашають? Ня! У нас на сьогоднішній момент офіційно половина кредитів не обслуговується. 49%. 49% кредити не погашаються, відсотки не платяться. Війна. Ні, ну ви теж повинні розуміти, що під час війни дійсно частина кредитів проблематична. Але ви, хвилиночку, а ви ж тут, да, а ми тут. Просто цей показник показує, що буде, якщо всі будуть платити. А якщо не будуть? Ой, краще не треба, краще не треба, краще не треба.
Комісійні доходи. Ну, тут простіше. Це дійсно нарахована комісія, яка отримана, яка згідно тарифів. Тут більш-менш зрозуміло. Тепер дивіться, це от красиво так називається, це купівля-продажу валюти. Ну, 20 мільярдів. Ні, ви щоб розуміли, банки дійсно на цьому заробляють, купівлю-продажу, але я звертаю вашу увагу, там не такі великі гроші. Якщо проценти це 195 мільярдів, банки повинні отримати, але ще не отримали, то на валюті 20 мільярдів. Да, я знаю, ці розмови на валюті заробляють. Ні, <laughs> мало заробляють, мало, мало. А тепер дивимось витрати. Що ми бачимо? Банки повинні заплатити витрати. Ну, от бачите, 66 мільярдів це, ну, відповідно, депозит. Витрати, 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 витрати. Да, комісійні. Бачите, аж 30 мільярдів. Ні, не дивуйтесь. <laughs> Да, банки 63 заробили, <laughs> 30 віддають. Да, ну банки теж платять. Починаючи від охорони, закінчуючи, от ви картками користуєтесь, а українські банки платять комісію Visa і Master. Да, платять. А як же без цього? <laughs> Без цього ніяк. Да. Ну, відповідно, інші операційні витрати, да, це завжди воно є. Ну, дивіться, в будь-якому випадку банк же ж не може існувати просто в повітрі. Так чи інакше, ну, от, IT-програми і так далі, да, це все ж не безкоштовно. Ну і адміністративні – це от зарплата працівників, голови правління і так далі, тому подібне. Да, це все там. Оце все там, і бачите, тут 53 мільярди, все є. Ну, інше все є, а тепер звертаємо увагу, бачите, на оцю цифру. Відрахування до резервів. Значить, дивіться. Так як всі розуміють, що не всі кредити можуть бути погашені, да? Тому є методика, згідно якої розраховується, а скільки кредитів буде не погашено і скільки треба сформувати резервів, які прийдеться використати на погашення кредитів, які не погасили. Тобто, іншими словами, от скільки треба відкласти в сторону грошей, що в випадку, якщо кредити не погасять, можна буде ці гроші забрати і за рахунок цих грошей списати збитки. Ну, говорити, списати збитки. Збитки не можна списати, їх треба покрити, тобто їх реальні. В даному випадку, згідно методики, розрахунок, порахували, що таких грошей 6,5 мільярда. Тобто це мається на увазі сума грошей, яка знаходиться дійсно в банках, їх не можна використовувати як видавати кредити і так далі, але вони просто якби лежать і чекають свого часу. Якого часу? Ну, ви зрозуміли, якщо буде проблема з кредитом. І раз в рік, дійсно, за рахунок резервів, ну там доволі складна процедура, а раз в рік за рахунок резервів не все, а частину проблемних кредитів, а скоріше навіть не всі, а тільки частину, дійсно погашають. Тобто оці гроші якби лежать, ну, так сказати, чекають свого часу.
А тепер поясню, дивіться, бачите, як вони рахують. Доходи, витрати. Розумію, а це от прибуток. І, відповідно, доходи, бачите, проценти, комісія набігло. Потім витрати, процент та комісія і резерви включаються в витрати. Чому включаються? Тому що ці гроші прийдеться потратити для того, щоб списати, ну тобто не списати, а відшкодувати збитки. Збитки! Треба потратити ці гроші. Бачите цифру? 6,5 мільярдів. Бачите. Тепер показую вам економічне диво. Це минулий рік. 90 мільярдів. По результатам року було 121 мільярд. Це резерви. Оце резерви. Ви бачите, що у нас в минулому році було? Збитки, збитки. Ну тут вже, бачите, прибутки, але такі маленькі, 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 маленькі. 3 мільярда, тут, бачите, от було 4, потім 3, 8, там 7, а по результату року 21. Що зробили в НБУ? Вони поміняли методику розрахунку резервів. Тобто на сьогоднішній момент вони сказали так, якщо кредит проблемний, по йому не погашається, але в нас війна, ви його не рахуйте. Як результат, почали менше формувати резерви. Я кажу, це методика. Як результат, сума резервів стала мізерна. Як результат, ми бачимо 95 мільярдів неіснуючих грошей, які ми ніколи не отримаємо. Ви скажете, це гра в цифри? Так, да, гра в цифри. Навіщо вони грають? Мені важко зрозуміти. Тому що, по великому рахунку, ця гра в цифри веде до того, що, ну, по-перше, вона поплюжить всю систему. Тобто вона формує якийсь позитивний тренд, якого не існує. І ще раз говорю, у нас половина кредитів не погашається, і проценти не платять. І я розумію, що це війна. Але закривати очі, говорити, ну, це значить так. А що далі робити? Що будете далі робити? І ще раз говорю, списати це не значить простити. Це значить, банк повинен взяти гроші де? З вашого депозиту. З вашого депозиту. І заплатити за неіснуючий кредит. Зрозуміли? Отак воно робиться. Да, вони дійсно поміняли методики. І зараз резерви мізер, мізер, мізер. 6 мільярдів. Було 120, тут 6. О, диво, да не диво. Якщо вони сформували правильно резерви, ніякі 95 мільярдів там не було б. Ну, було б 3-4 мільярда прибутку. А тут 95. Да, оце наше хизування, намагання показати. Ой, ой.
Я розумію, що на сьогоднішній момент, я навіть розумію так, що, скоріш за все, я говорю 49%, їх, напевно, більше. Там є ситуація, коли банки в деяких моментах, навіть якщо паршивенько, вони роблять вигляд, що цього вони не бачать. Тому що дійсно, ви самі розумієте, ну дивіться, частина бізнесу втратила бізнес, війна. Частина нахально не платить. Прийшла в тінь, говорить, пішли, як ти мене достанеш? О, як ти достанеш клієнта, який працює в тіні? Ніяк не достанеш, абсолютно. Ну ж готівка розчитка. Потім частина бізнесу не платить і говорить, от у мене форс-мажор, так далі. І ти розумієш, що з ним судитись складно буде. Тому що він буде постійно розповідати, що його там машину взорвали або заблокували. Так, війна. І дійсно, в результаті цієї ситуації, чому банки на сьогоднішній момент намагаються кредити не видавати? Знаєте, оце так, що гроші спалити, що видати. Тому що неймовірно, просто ну, в цій ситуації не хочуть погашати, не хочуть. І в нас зараз катастрофічна ситуація із погашенням кредитів. Реально. Але згідно цього все добре. Все добре. Ну, скажімо так, я б так би не робив, але керівництво видніше, можливо, не вважає, що це ну, в час війни показати, що все добре, це, напевно, так воно правильно. Або вони, скоріш за все, виходять з якої точки зору? Да, вони зараз накопичують колосальні збитки. А там не 95 мільярдів, там збитки. Я так розумію, вони потім виходять з того, що так як у нас більша частина банків державних і збитки на державних банках, то вже після, за рахунок державного бюджету, збільшить капітал державних банків, покриє збитки. Да? До цього все йде. І до цього все йде. Тому хотів би з вами порадуватись, але ніяких 95 мільярдів там немає. Чиста фікція. Гра цифр. Але з точки зору, ну, математики це допускається. <laughs> Така. Тому що я говорю, якщо б там була табличка реальних, скоріше за все там був би мінус. Тому що дійсно у нас зараз дуже катастрофічна ситуація по сплаті відсотків по кредитам. Просто катастрофічна. Тобто страшенно і погашення кредитів. І дійсно ситуація така, що дуже багато. І зараз банки дійсно вирулюють за рахунок от комісійних, ну, тому що це отримали, і частково за рахунок того, що ви користуєтесь різними там банківськими, ну теж комісія, ну от всякими додатковими послугами банківськими. Да, це теж. Оце основні джерела. На валюті мало заробляють. На валюті теж дуже не заробиш, тому що у нас більше тіньового валютного ринку, чим біленького, розумієте? <laughs> Така ситуація. Тому виходить такий момент, що да, банки зараз Працює. Все працює, все добре і дай Боже, хай працює далі. Але прибутку там немає. Там збитки. Ну і надія на перемогу, і тоді вже ми як роям. О, знай наш. Знай наших.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.